В Євангелії записано багато чуд, як Христос зцілював. І самі, самі євангелісти попереджають, що це не все, що він робив, це тільки якась, якась частинка. Але навіть з тої частинки, що були записані, то ну, досить якби, в відсотках велика частина зцілень незрячих, коли Христос давав зір. Взагалі, в ті часи на Сході доля незрячих людей була більша, чим, наприклад, зараз у нас. Ну, це пов'язано було якимись природніми факторами, наприклад, як блиск сонця такий нещадний, досить потужний, чим у нас, і тоді не було ніяких там захисних окулярів. Також поширені були інфекційні хвороби, які тоді, ну, належним чином не лікувалися, і що мало бути такі от негативні наслідки, що, що приводило до того, що людина тіряла зір. І сьогодні я читаю один із таких випадків, але він особливий, він відрізняється від, не тільки, не тільки від всіх інших зцілень, коли Христос давав зір, а взагалі від всіх зцілень, тому що то, як було зроблено, то було зроблено тільки в цьому випадку. Євангеліє від Марка, восьмий розділ, двадцять другий вірш. І приходять вони до Витсаїди, і приводять до нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до нього. Приводять до нього і благають за нього. В нього були друзі, друзі, які допомогли йому добратися, і друзі, які за нього просили. Взагалі, Євангеліє говорить про те, що ну, сліпота – це також образ якогось духовного стану, коли людина, ну, не знає Бога, не бачить Бога, не повірила в Ісуса Христа. От якби така є і духовна сліпота. І то люди, які от не пізнали Господа, ми можемо побачити, що наша задача тих, хто бачить Господа, хто знає Бога, хто зрячий, допомогти їм прийти до Христа, молитися за них, чи ходатайствувати за них, просити за них, щоб Христос дав їм прозріти. І так, цей незрячий завдяки своїм товаришам опинився поряд чи поблизу Христа. Читаємо далі. І взявши сліпого за руку, він, він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?»
Ну, а, на, а далі Христос залишає осторонь його товаришів, бере його особисто, бере його особисто, виводить його особисто і робить над ним ту певну процедуру, яка має йому додати зір. І ось тут, тут точно потрібна була особиста вже довіра цього незрячого Христу. Він дав себе повести. Знаєте, ну, можливо, в його житті були випадки, коли він комусь простягнув руку, а той підставив йому ногу, наприклад. Він довіряється комусь до цього незнайомому, щоб той його кудись повів. І не тільки повів, а щось над ним робив, щось чимось мазав. Знаєте, коли навіть ми йдемо на якусь медичну процедуру, наприклад, ну, десь там треба чи зуб запломбувати, чи щось там, то ми не узнаємо, а що то за лікар, а чи можна його рукам довіритися, чи які відгуки. Ну, як правило, ми ну, розуміємо, що всяке може бути. Тобто ця людина, цей чоловік довіряє Ісусу Христу, дає право йому себе повести, дає право йому щось робити. Щось бачиш, питається Христос. Поглянувши, той каже, бачу людей, бачу, мов дерева ходять. Потім він знову поклав руки на його очі. І тоді той прозрів, одужав і побачив усе виразно. Виразно. Цей випадок унікальний чи особливий тим, що це єдиний випадок в Євангелії, коли Христос щось зробив не моментально. А був якийсь процес, була якась перша процедура, потім, умовно говоря, друга процедура, і тільки тоді Христос досягає тої цілі, яку Він бажає. Після першого помазання той раніше незрячий кажу, я бачу, я вже, в мене вже є зір, але от мій зір якби невиразний, і я бачу е, людей, ніби я догадуюсь, що це люди, тому чому? Тому що вони рухаються. Ну, я, я щось бачу якісь силуети, може якийсь стовбур дерева, але воно рухається, і я розумію, що це не дерева, це не якась там лісопосадка, це люди прохожі, бо вони рухаються. І тоді Ісус, ну, міг би сказати, ну, в принципі, і це непогано, да? Нічого собі, ти був незрячий, а зараз щось бачиш, вже, вже десь в стовп не вдаришся, вже можеш дати собі раду, йди з цим. Але Господь не задовольняється цим. Все, за що брався Христос, Він брався і доводив його до досконалості. Тоді Господь знову кладе на нього очі руки, і після того написано, що він побачив все виразно. Тобто, якби його зір став на сто відсотків, таким, яким Бог створив людину, і він бачив все ідеально. Все ідеально.
Е, можливо, ось цей такий випадок е, такого якби поетапного доведення до досконалості був Христом допущений чи зроблений, ну, не випадково, можливо, з якоюсь ціллю. Е, одразу ж після цього зцілення е, написано, що Ісус Христос пішов з учнями е, по дорозі до Кесарії Пилипової. І тут по дорозі, коли вони йдуть, Ісус запитує їх, а за кого мене люди вважають? І учні дають різні відповіді, ну, як, ну, як правило, ну, за яку одного із пророків. А тоді Господь, тоді Господь звертається до них. А ви ж за кого мене вважаєте? Обізвався Петро та й каже йому, ти Христос. Хоча люди вважають тебе, ну, за кимось меншим, але ми вважаємо, Ісус, Ісус взагалі запитався усіх у них. І відповідь Петра це ніби якби від імені всього колективу учнів. Христос чує від Петра, це вперше, якби вони вирішилися таке вголос сказати. Ти Христос. Тобто ти той Божий посланець з неба, якого ми всі очікували. Можливо, саме завдяки цьому зціленню вони вже якби осмілилися це сказати вголос. Тому що е, було багато пророцтв про те, який має бути цей Христос, який прийде, і що він буде робити. І там було сказано, що він буде відкривати очі незрячим, давати їм зір. Ось ти Христос. Другим, іншими словами, учні і Петро е, бачать, у них є духовний зір. Вони розуміють, що перед ними, хто є перед ними? Це Христос. Тобто вони точно не сліпі, вони бачать його, вони духовно бачать, ти Христос. Але те, що відбувається далі, дає нам зрозуміти, що їхній зір от схожий на того, коли він тільки бачив, як дерева, якийсь силует. Вони бачать, що це Христос, але вони ще не бачать його виразно. Вірш тридцять перший. І він почав їх навчати. Після того, як Петро озвучив, що він Христос, Ісус починає їх навчати, що людському сину треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники та книжники, і вб'ють його, але через три дні він воскресне. А Петро відкликав його бік і почав перечити йому, перечити, тобто не погоджуватися. Тобто Петро бачив Христа, але не бачив хрест, на якому має бути Христос розіп'ятий. Каже, Господи, я не згоден, таке не може бути. Ти Христос, але ти не можеш бути розп'ятий Христос.
Ісус продовжує, продовжує. Ну, він дорікає Петру, каже, геть від мене, сатано. І далі говорить до всіх них, вірш тридцять четвертий. І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Тобто Ісус говорить, правда в тому не тільки то, що я, Христос, і мене чекає хрест. Не тільки то, що я маю бути розіп'ятий Христос, а правда в тому, що якщо ви за мною йдете, якщо ви в мене вірите, то схожа доля чекає на вас. Хрест є і для вас, не тільки для мене. Хрест очікує вас. І саме тому, що вони ще не бачили Христа виразно, це показує, саме тому, коли наступило розп'яття, вони так себе повели, може бути, не зовсім гідно. Вони були в розпачі, вони розбіжалися, а, а сам Петро і відрікся, що він не знає Христа, бо він не готовий був йти за Христом розіп'ятий і не готовий бути тим, хто бере свого Христа і йде за ним. Ну, через декілька днів, ще по, якщо по старому стилі, ми, ми святкуємо ще стрітення. Я просто згадаю Симеона і його зір. Його зір ми порівняємо. Євангеліє від Луки, другий розділ, Симеон бере на руки малятко Ісуса Христа. І другий розділ, вірш тридцятий. Мої очі побачили Твоє спасіння. Мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів. Тобто це для всіх народів це спасіння. Світло відкриття для язичників і славу Твого народу Ізраїля. Більшість євреїв не, зовсім не бачили таке в Ісусі Христі. Вони, багато з них взагалі не вірили, що Він Христос. А ті, хто вірили, що Він Христос, не думали, що Він має бути такий, що от прийти і якби своїм світлом дати благословіння для язичників. Вони думали, що це буде приватно для них, для, для них євреїв, а язичники повинні бути покарані.
Бог дав Симеону через його розуміння Писання. Бо то, що він цитує, він цитує Писання пророка Ісаї. Бог дав Симеону зрозуміти, який має бути Христос. Що це має бути той, хто спасе всіх. І його спасіння буде для всіх. І відкриється і для язичників. І вони це зрозуміють, і побачать, і прозрять. Далі, далі Симеон говорить деякі слова його родині. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії його матері: ось цей поставлений на падіння і піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу. Про що говорить Симеон? Про те, що він пророкує, що більшість не приймуть цього Христа. Тобто він пророкує то, що, то, що, собственно, то, що говорив Христос своїм учням, що від нього відречуться, старші відречуться, і що він буде страждати. Він говорить про те, що його не приймуть, про те, що Марія буде страждати, в неї будуть рани через те, що його не приймуть. Їй буде біль. Тобто він говорить про страждання Христа і тих, ну, страждання через невірство народу, і тих, хто піде за Христом, для Марії. Тобто він бачить Христа, бачить Христа розіп'ятого. Але Ісус Христос не залишив учнів ось в такому стані, що ніби як дерева, на невиразному стані. Христос помер, воскрес, і коли Він воскрес, Він являвся учням. І що Він робив? Він їм пояснював Писання, щоб вони зрозуміли, що так належить Христу було постраждати. І коли вони це зрозуміли, коли їхній зір став от на сто відсотків, тоді вони зрозуміли і свій шлях, що їм треба страждати. І тоді вони з готовністю йшли за нього на смерть, на страждання і навіть на хрест. Коли вони побачили Христа виразно, розіп'ятим, страждаючим, зрозуміли це, тоді вони зрозуміли свою долю, як його учнів, земну долю. Ми чули, так і, це так і є, Євангеліє говорить про, про його царство на небесах, до якого ми закликані. Але Євангеліє говорить про те, що шлях, земний шлях в це царство буде тернистий, буде через хрест, через страждання. В якійсь мірі, в якійсь мірі ось це Таке ось не, невиразне розуміння слідування за Христом, воно не тільки було для, для учнів, воно в якійсь мірі, в тій чи в іншій мірі, ось цей неясний зір переслідує покоління учнів церкви у всіх віках. Якби ми, коли йдемо за Христом, віримо Христом, каємося, не завжди готові йти шляхом страждання. Чи не завжди бачимо, що дорога за Христом веде нас через страждання. Ось Ісус сказав, що не тільки Його чекає хрест, а хто, хто слідує за мною, хай візьме хрест, від себе відрічається, зречеться, візьме хрест і йде за мною. Так ось хрест, про який Ісус говорив, це не той, що на грудях вішають, да? А це той, який на спині. Це, це, це страждання, це страждання, це страждання. Е, можливо, тяготи, в які приходимо ми зараз, і війна. Це ще один спосіб, е, через який Бог виховує нас чи нагадує нам, що наша доля на землі не царювати, не просто мати якесь земне щастя. Наша доля як учнів Христа страждати. І через ці земні страждання також. Але це земна доля. Якщо ми в ній будемо вірними, то Ісус говорить про царство, царство на небесах. І, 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 і нам треба якби щиро признавати: Господи, поправ мій зір, дай мені бачити ясно, от, що таке учнівство, що це шлях за тобою. Я коли їду в поїздки з медичним центром, коли ми їдемо, ось останні рази це переважно були поїздки в міста, які були раніше окуповані російськими військами і звільнені, то, як правило, я їду тоді, коли їхній окуліст не може поїхати, а я просто тоді їду замість, замість окуліста і, ну, роблю невеличку частину роботи окуліста, просто перевіряю зір і підбираю, підбираю окуляри. Підбираю окуляри. І е, ось, тобто намагаюся зробити те, що Христос зробив в другій частині. Ну, Ісус зробив чудо, а ми це робимо з допомогою якихось медичних засобів. Коли людина бачить невиразно, поставити якісь йому окуляри, щоб він бачив виразно на сто відсотків.
І е, бувають різні випадки. Е, ну, і, і то, що побуджує мене все-таки їздити, я бачу велику нужду людей, які приходять такі люди, ну, коли ми робимо у нас подобні клініки, ну, я не пам'ятаю таких випадків, що приходили люди з таким поганим зіром і не мали окулярів. Наприклад, ну, е, може прийти, які приходять молоді люди, і він ні разу не носив окуляри. Я кажу, що ти бачиш там на стіні? То він взагалі там не бачить, не бачить, що тільки біле бачу. Я йому підбираю у нього там чи мінус п'ять, чи мінус шість окуляри. Це, це, ну, це досить велика корекція. Кажу, як ти жив до цього? І собі, е, ну, і вдіваєш, щоб він, о, я кажу, ну вах, як це так? Він так собі вбувся, думав, що це так має бути, ось таке має бути все в тумані. І він виходить такий щасливий, що він, що він бачить людей виразно. І радіє, і дякує. А є інші випадки. Буває так, що ну, це обично для старших людей, для старших людей, коли їм треба просто невелика корекція для читання, наприклад, для читання, то десь перевіряю, підбираю, бачу, що треба два з половиною, вдіваю два з половиною, о, гарно, все нормально. А які мені дали окуляри? Плюс два з половиною? Ні, не може бути, щоб мене так зір спав. Дайте мені півтора. Я кажу, я ж вам перевірив, все хорошо. Ні, ну дайте мені півтора. Ну, будь ласка, дайте півтора. Я йому півтора, він жмуриться, жмуриться, віддаляє. Він, о, то я цих теж бачу, хай буде півтора. Я кажу, то може взагалі вам не треба окуляри, просто якісь довші руки, щоб у вас були. <laughs> Це все буде гаразд. Тобто, буває так, людина просто ну, не хоче признатися, щоб, щоб їй допомогти зробити і краще. Так ось Господь бажає нам допомогти. І наша, наша, від нас потребується тільки щирість, чесність. Чесність. От якби цей не зовсім зрячий чоловік сказав, ну, Господи, гаразд, все нормально, я бачу, як треба. І так, ну, це, це б його проблема була. І йому Христос просто би не зарадив на всі сто. А він признався, Господи, да, я бачу, це нормально, але я відчую, що це ще не все, що як треба. Напевно, він до цього бачив і знає, як потрібно мати на сто відсотків. Він признався, щиро сказав Ісус, сказав, гаразд, поможемо, будеш бачити, як треба. Він пішов е- з зором на всі сто відсотків. Ще один текст, це молитва Павла за Єфеську церкву. До речі, коли він молиться за них і пише це післання, він сам знаходиться в тюрмі, він страждає. Він страждає і виконує ту роль, як учень Христа. Але він молиться про те, щоб церква і віруючі могли бачити ясніше небесну славу. Тут на землі страждання, і ми повинні це бачити. Але ми також повинні бачити та слава, яка готується для нас, як учнів Христа на небесах. Єфесянам перший розділ, сімнадцятого вірша, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання. Це були, це були віруючі люди, це була церква, церква, яку він якби даже вихваляє в їхньому духовному житті, служінні. Але він каже, я молюся за вас, щоб Бог дав вам ще ясніший зір, щоб ви досить ясно і виразно побачили і розуміли через Боже об'явлення, яка є велика надія на небесах для вас, яка є велика спадщина для вас на небесах. І щоб це давало вам натхнення і силу, і підбадьорення йти цією зі мною дорогою страждання, в якій я страждаю в тюрмі, в якій ви страждаєте. Тому сьогодні ми перед Господом, і Бог бажає нас вчити, бажає нам давати ясність Його, Його бачення, щоб ми могли дивитися на цей світ і на той світ, але Його очима. Щоб в цьому світі ми якби покірно йшли дорогою страждання, але причому досить ясно і виразно розуміли, яка велика надія чекає нас на цій, по цій дорозі страждання, коли ми війдемо в неї на небеса. І хай Господь нас цьому благословить і поведе, і підбадьорить. Амінь.